Доброго-доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І сьогодні ми з вами продовжимо рубрику дуже корисної інформації для тих громадян, які живуть в Польщі тимчасово, які втікають від війни і тут знайшли собі прихисток. І хочу з самого початку вам нагадати, що вся інформація, якою я з вами ділюся, це не є якась інформація досконало вивчена законів, це просто мій досвід, моя практика, тобто те, що ми проживаємо, що ми тут використовуємо, які програми, які допомоги нам надаються. І про це все я просто вам розповідаю. Можливо, комусь буде цікаво, як працюють ті чи інші допомоги для українців саме не на папері, як всі ці програми працюють на практиці. Тому що в деяких відео мені пишуть в коментарях, що от в законі того-то, того-то не написано, а ви говорите. Я говорю тільки те, що ми пережили, і те, що ми отримуємо на власному досвіді. І тож сьогодні я хочу з вами поговорити про програму, яка називається Heals4Ukraine, яка надає допомогу українцям у вигляді знижок на ліки. Кожна людина, яка перетнула кордон після 24 лютого 2022 року, може скористатися програмою Heals4Ukraine, яка надає знижку до 500 злотих на придбання ліків або різних аптечних продуктів, які продаються в аптеці. Як саме діє ця програма? Вам надається 500 злотих по такому спеціальному штрих-коду, який ви отримуєте після заповнення заявки. Коли вашу заявку одобрюють, вам приходить на електронну пошту штрих-код, з яким ви приходите до аптеки і можете купити до 150 злотих ліки зі знижкою 85% і на 350 злотих це рецептурні ліки, на які надається 100% знижка. Тобто, коли у вас є рецепт від лікаря, ви просто приходите з цим рецептом, зі штрих-кодом, який вам прийшов на електронну пошту, і вам просто видають ці ліки безкоштовно. Як ви можете отримати дану знижку і зареєструватися в даній програмі? На сайті Heals4Ukraine час від часу виставляють активну ссылку на заповнення анкети. Це дуже проста анкета. Там ви вказуєте свої паспортні дані, ваш песель, електронну адресу і все, ви просто відправляєте цю заявку. Потім вам прийде таке підтвердження, що все пройшло успішно, і вже потім ви чекаєте десь 2-3 неділі, 2-3 тижні.
для того, щоб вам одобрили цю заявку. Ну і якщо вам приходить штрих-код на електронну адресу і лист про те, що вам одобрили, то ви вже можете скористатися цією програмою. Там є ще декілька нюансів. Після отримання даного коду вам потрібно впродовж 40 днів, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, то це приблизно 40 днів, активувати цей штрих-код. Тобто вам потрібно зробити першу покупку якихось ліків. І потім уже можете користуватися до кінця року. Тобто, ну, розтягувати, коли вам потрібно, і тоді вже користуватися. Не потрібно зразу за один раз їх використовувати, можна використати, ну, впродовж року. В минулому році, 2022-му, до Нового року, ми оформлювали таку програму для себе. До речі, забула сказати, що вона оформлюється на кожну дорослу людину і також на дитину, просто від імені батьків. В минулому році ми скористалися цією програмою, найчастіше купували знеболювальне, понятне діло, Богданчику там якісь препарати від кашлю, від простуди. На все це розповсюджується і дуже допомагає, коли в тебе є така знижка, тому що ліки дорогі, хочу сказати так, якщо порівняти з українськими ліками, з цінами на українські ліки, так, то в Україні набагато дешевші ліки, ніж в Польщі. Тому дуже допомагає от така програма. Особливо на початку, коли ти тільки приїхав, коли в тебе ще ну, немає роботи в когось, в когось просто труднощі, то дуже допомагає така програма. Тож я хочу від всього серця і всієї нашої родини теж подякувати всім, хто приймає участь в цій програмі, хто фінансує її і допомагає українцям, які зараз опинилися в такій складній ситуації і змушені покинути свою рідну Україну. Тож, друзі, я вам хочу порекомендувати, обов'язково переходьте за цим посиланням, я можу оставити його в описі. Ссылка не завжди активна, хочу сказати, але якщо моніторити, то можна попасти, коли вона буде активна, і заповнити таку анкету. В принципі, це не складає багато труднощів, займає там 5 хвилин часу вашого, і потім ви просто користуєтесь даною допомогою. Ще хотіла б вам розказати на такому своєму досвіді, як було у нас. Значить, я коли реєструвала всіх наших членів родини на цю програму, то в мене на моїй електронній адресі приходили всі ці штрих-коди. І коли мама потрапила до лікарні, їй виписали рецептурні ліки, Я пішла в аптеку, щоб їх купити, і виявилося, що обов'язково повинна рецепт, який виписує лікар, співпадати з цим штрих-кодом саме на ту людину. Тобто, якщо у вас є декілька штрих-кодів, то він повинен саме співпадати з песелем і з рецептом на ту людину, яка буде користуватися. Тому що я пішла, у мами вже на штрих-коді на маминому не було коштів, а на мій не виписали. То приділіть цьому увагу, тому що може бути так, що ви прийдете, будете настроєні на те, що вам все ж таки дадуть їх безкоштовно, ці ліки, а у вас виявиться не той штрих-код. Ну, думаю, у вас такого не буде, це я трішки так не подумала, треба було все ж таки на кожного заявку на окрему електронну адресу реєструвати. Ну, мені тоді так було зручніше. Тож бажаю всім здоров'я, не боліти, не хворіти, і хай не понадобиться нікому така допомога, але все ж таки дуже добре, що вона є. Маю надію, що я вам допомогла, розповіла вам таку корисну інформацію. Можливо, хтось ще не знав. Хто знав, пишіть в коментарях, як ви користуєтесь цією програмою. Можливо, я щось упустила якийсь момент, то пишіть в коментарях, доповнюйте. Давайте будемо один одному допомагати, тому що всі ми зараз в рівних умовах і всім нам важко. Тож всім зичу мирного неба над головою, скоріше нам всім перемоги і повернення в рідні домівки.